Як звучали слова цього вірша, завжди знайдеться причина для подяки. І давайте ми прославимо ім'я Господнє. У нас є за що славити ім'я Господнє. За це служіння, за це слово, за наших матерів. Господь, Він зробив для нас велике. Слава Йому! Також хочу звертатися до Божого Слова. Ми сьогодні вже багато чого чули. Господь, Він говорив. І я вірю і знаю, хто настроїв своє серце, щоб почути, Господь Він сказав. Не так давно тими думками я ділився на молодіжному служінні до молоді. І бажання мого серця сьогодні поділитися з вами також тими думками, які Господь свого часу говорив до мого серця. Я зачитаю одне місце, це буде Євангеліє від Івана, сьомий розділ, двадцять шостий вірш. Євангеліє від Івана, сьомий розділ, двадцять шостий вірш. Бо говорить відкрито ось він, і нічого не кажуть йому. Чи то справді дізнались старші, що він дійсно Христос? І я б ось хотів тільки звернути увагу на перший репліку, можна сказати, або перший е, рядок цього вірша, який говорить так. Бо говорить відкрито ось він. Ми знаємо, що дуже багато в Ісуса було розмов з людьми. Коли Ісус жив на землі, ходив, навчав, дуже багато в нього було розмов до людей. І з багатьма людьми Ісус мав розмови. І дуже по-різному Ісус промовляв до людей. І знаєте, був час, коли Ісус, Він ходив по вулицях, і Він говорив відкрито. Тобто люди всі бачили Його, як Він говорив і що Він говорив. І це було відкрито не тільки це, що Він говорив, і люди бачили, що Він є, але Його слова, вони також були відкритими. Його слова зазвичай були прямими. І те, що особливо до тих сердець, особливо те, про що Ісус відкривав про людське серце, Ісус говорив прямо. І дуже до багатьох людей Господь говорив відкрито. Ми можемо розглянути багато історій, де Ісус мав відкриті розмови з людьми. І що їм Ісус говорив? Я би сьогодні хотів звернути нашу увагу на декілька таких е, категорій людей, з якими Ісус мав відкриті розмови.
І одна з цих категорій – це фарисеї. Як я вже казав, що останнім часом в своїх проповідях я дуже багато торкаюсь цих людей, тому що Господь, Він говорить до мого серця також саме через це. І Господь, Він десь турбує моє серце, і я думаю, що це ще не одна, напевно, проповідь, де я буду торкатися цих людей. І ось Ісус, Він говорить до фарисеїв. І розмова Ісуса з фарисеїв, точніше, розмови Ісуса з фарисеями, вони були досить різними. І Його слова, вони були досить різними. Ми могли знайти звернення Ісуса Христа до фарисеїв, де Ісус, Він говорив до них: «Ви гроби побілені». І це були прямі слова, де Ісус сказав до них, викриваючи їхню середину. Були слова або репліки, де Ісус говорив: «Ви лицеміри, зовні праведними здаєтесь». І це також були прямі репліки, де Ісус говорив до них: «О змії, о роде гадючий, чого думаєте ви лукаве у серцях своїх?» Це були прямі розмови Ісуса з цими людьми. І Ісус, Він відкривав, що відбувається в серці в них. І Він це говорив прямо до них, не приховуючи нічого. Він казав до них прямо. Хоча не дуже добре подобалось цим людям. І як сьогодні ми вже чули, що було сказано, що Ісус не завжди, або Бог не завжди буде говорити до нашого серця те, що нам подобається. Він буде говорити до нашого серця те, що нам потрібно. І те, що Він вважає за потрібне сказати до твого і мого серця. І ось іменно в цей момент Ісус вважав потрібне сказати цим людям так. Хоча, я думаю, вони не готові були почути те, що сказав Ісус. Були розмови Ісуса Христа із своїми учнями, де також Він все казав так, як є. Він мав прямі відкриті розмови зі своїми учнями. І не одна розмова зі своїми учнями Ісуса Христа записана в Євангеліях. Одного разу Ісус, звертаючись до своїх учнів, Він сказав такі слова: «Чого полохливі ви?» Сказав, чого ви такі маловірні? Одного разу, проходячи, Ісус йшов і до учнів сказав своїх: «Йдіть за мною». Точніше, вони ще не були учнями Ісуса. Але пройшовши, Ісус сказав: «Ідіть за мною». І це було звернення Ісуса Христа до своїх учнів. І ще можна багато розмов учнів Ісуса Христа, які вони мали розмови, що Ісус промовляв до їхнього серця, знайти дуже і дуже багато. Але Ісус, Він говорив завжди те, що потрібно.
І також ми читаємо історії, точніше розмови Ісуса Христа, які Він мав із людьми, з якими просто зустрічався на вулиці, до яких просто проповідував. І ці розмови вони також записані в Євангеліях. І це безліч і безліч розмов. Одного разу Ісус підійшов і сказав до одного чоловіка: будь бадьорий, прощаються тобі гріхи. О, як любо було почути цьому чоловіку: будь бадьорий, сьогодні прощаються тобі твої гріхи. І ніби тягар серця спав. І в цей момент Ісус поважав за потрібне сказати цьому чоловікові це. Була розмова, де Ісус е, сказав: Марія вибрала кращу частку. І знаєте, з одної сторони одній сестрі важче було почути це, що Марія вибрала кращу частку. Але Ісус саме в цей момент не хотів іменно сподобатись комусь, а Він сказав це прямо, тому що Він саме в цей момент вважав потрібно сказати це слово. Був момент, де Ісус сказав: а дев'ять же де? І Він це сказав зі свого серця, тому що Він зробив і зцілилось десять, прийшов один. І це також було потрібне слово, яке Ісус промовив. І я думаю, це слово, яке Ісус промовив тоді, воно сьогодні діє на наше життя, і ми сьогодні будуємося цим також словом. Був момент, де Ісус промовив: твоя віра спасла тебе. Твоя віра велика. І ще безліч і безліч ми можемо знайти, де Ісус звертався до людей. І ці всі звернення, настанови, можливо, докори, ми можемо знайти на сторінках Слова Божого. І ми всі знаємо, що це говорив Божий Син. І знаєте, можливо, хтось думає, це було колись. Був такий Ісус. І як добре було жити за часів Ісуса Христа. Я думаю, що багато, можливо, більшість, а можливо всі, хотіли би пожити в цей момент, коли ходив Ісус. Я думаю, що багато із нас хотіли би задати Йому запитання, яке турбує і сидить в нашому серці. Яке ти, можливо, не можеш задати рідним, яке ти, можливо, не можеш задати близьким людям. Але воно, а можливо, не може хтось дати тобі відповіді на це запитання. О, якби добре було прийти до Ісуса Христа і сказати: Ісус, і задати Йому запитання, і почути від Нього відповідь.
І знаєте, але сьогодні Господь, Він є живий. Ісус, Він воскрес. І сьогодні Він до нас також говорить, Він сьогодні до нас також промовляє. І давайте ми сьогодні пороздумуємо над одним запитанням. І цим запитанням я назвав свою проповідь. Якби сюди прийшов Ісус, якби на це місце зараз прийшов Ісус, ми всі разом тут сидимо. І ось відкриваються двері і заходить Ісус. Що б Він сказав до твого і мого серця? Порой, як Ісус ходив серед натовпу людей, Він міг підійти до любої людини і промовити прямо в серце те, що Він вважав за потрібне. Ось сьогодні відкриваються двері і заходить Ісус. Що б Він сказав до мого серця? Не до серця мого сусіда, не до серця проповідника, не до серця пастора, не до серця, хто вірші співав, хто е, проповідує, хто молиться, а окремо до мого серця. От приходить Ісус. Що б Він промовив до мене? Яке б слово прозвучало в моє серце? Можливо, Ісус би прийшов, відкрились двері, зайшов би Ісус. І до когось прозвучало слово. Ти молодець. Я бачу, як ти служиш мені. Я бачу твоє служіння, ти молодець, тримайся, служи так далі, ти в чистоті виконуєш своє служіння. Ти молодець. О, якби запалилось серце і ще більше би захотілось служити для Господа, і приємно би було. Можливо, би прозвучали слова до чийогось серця. Я бачу, як ти бережеш своє серце і тіло в чистоті для мене. Я бачу, як ти ходиш в чистоті перед моїм лицем. Тримайся так далі. Служи так далі. Йди за мною так далі, я благословлю. О, як би приємно було почути такі слова. Можливо, Господь би промовив, втікай надалі від гріха, як ти це робиш. Стремись до досконалості. Втікай, борись з гріхом. О, як би приємно було почути ці слова. Було б добре почути в тебе щире, вдячне серце. Я бачу те, що ти робиш людям, я бачу те, як ти благословляєш людей. Я думаю, кожному було б приємно почути таке слово, якби Ісус сьогодні промовив до мене. Можливо, Ісус би промовив до когось, твоя віра велика. Твоя віра велика. Якби приємно було почути такі слова від Ісуса.
Можливо, Ісус би промовив до чийогось серця: будь здоровий. О, як би добре було, правда? Багато в нас хворіб. І кожен із нас, ми б хотіли, хто має хворобу, ми б хотіли бути здоровими. І проходить Ісус, звертаючись саме до тебе, і каже: будь здоровий. Як приємно би було почути це слово, і хвороба покинула. Можливо, Ісус би промовив до когось: будь звільнений від залежності, від гріха, від, від страху, те, що володіє твоїм серцем. О, якби добре було отримати звільнення, і ніби тягар, як в ті часи, коли йшов Ісус до людей, тягарі спадали з людей. Злі духи виходили з людей. О, якби приємно було побачити і почути, якби до твого мого серця Ісус сказав такі слова. А можливо, проходячи цими рядами Ісус, і Він би промовив, як свого часу до фарисеїв: о лицеміре. І знаєте, я навіть собі не уявляю, якби важко було нам почути ці слова, коли Ісус би сказав до твого і мого серця: о лицеміре, я бачу ваше серце і ваші діла, вони розходяться з вашими словами. Важко би було почути. Я думаю, ніхто би не хотів почути сьогодні такі слова в свою адресу. А можливо, Ісус би промовив до нашого серця, коли вже ти на кінець залишиш цей гріх, коли вже на кінець ти залишиш те, що володіє тобою. Чому ти тримаєшся так того? А можливо, Ісус би промовив такі слова. А можливо, Ісус би промовив до чогось серця, в твоєму серці є злість, в твоєму серці є зависть, в твоєму серці є багато чого іншого, що не подобається мені. І я бачу, що ти не можеш через ці речі ні благословити людей, ні благословити ближнього свого. Вони перешкоджають тобі йти за мною. І я думаю, важко би нам було сьогодні почути такі слова від Ісуса. Ми б хотіли почути щось від Ісуса добре, щось приємне. Але кожен із нас, ми знаємо, що відбувається в нашому серці. Ми знаємо, з яким серцем сьогодні ми прийшли на це місце.
І знаєте, сьогодні не потрібно, щоб Ісус заходив на це місце і відкривав тут двері. Проходив рядами і говорив. Тому що Він вже є на цьому місці. Тому що Господь, Він вже є на цьому місці і Він говорить до нашого серця. Але чомусь ми, на жаль, закриваємо своє серце, щоб почути Слово від Ісуса. Щоб почути те, що хоче сказати Ісус. А можливо, вже довгий період нашого життя Ісус, Він відкрито промовляє до нас. І, можливо, саме ці слова звучать до нашого серця: о лицеміре! Чому ти так тримаєшся того гріха? Лиши цього гріха. І ці слова, вони звучать вже довгий і довгий час до твого і мого серця. А ти закриваєш своє серце. І знаєте, і ми чекаємо моменту, коли хтось підійде і скаже: о, якби добре, ми шукаємо моментів, якби добре був, щоб прийшов Ісус. Ісус, Він вже є. Лише відкрий своє серце. Лише відкрий своє серце. Можливо, це буде неприємно. Можливо, це буде боляче почути від Ісуса це слово, яке буде ранити моє серце. Але це буде слово від Ісуса. Тому що Слово Ісуса, воно змінювало людські серця. Тому що Слово Ісуса, воно ісціляло. Тому що Слово Ісуса, воно воскрешало. І, можливо, це Слово, воно змінить твоє життя. Можливо, це Слово, воно принесе переміну в твій дім. Можливо, це Слово, воно принесе переміну в твоє серце. Можливо, це Слово, воно змінить кардинально твоє життя. Лише відкрий своє серце, щоб почути Слово від Ісуса. І сьогодні ця думка, вона звучить знову і знову. А що б сказав Ісус? А що б промовив Ісус? Я сьогодні хочу, щоб ми зараз піднялись на наші ноги і прийшли перед Боже лице. Такі, які ми є, Господь, говори до нашого серця. Господь, говори до мого серця, я хочу чути це слово. Я хочу чути це слово, і я хочу, щоб це слово, воно міняло моє серце. Можливо, воно буде досить неприємне. Можливо, воно буде боліти мене. Можливо, я буду десь зранений. Але я знаю, що після Твого слова, коли я візьму в своє серце, прийде перемога. Тому що те, що ти говориш, ти говориш прямо і відкрито. І те, що ти хочеш сказати, можливо, воно мені не подобається. Але я знаю, що воно потрібне для мого серця. Давайте ми піднімемось на наші ноги.